Привітки! Дуже цікавий розклад мені прийшов на думку записати для нас всіх. Називається він «Розмова з вищими силами». Я ще такий не робила розклад. А у нас буде м, три запитання, одна позиція. У нас буде три запитання до вищих сил і три відповіді. Відповідно, найбільше, що нас зараз турбує, якась муха залетіла, що зараз нас турбує по думці, за думкою вищих сил і, і відповіді на ці запитання. Давайте будемо пробувати. Я ще сама не знаю, що вийде, але я прям в потоці, я відчуваю, що це буде крутяцько. Думайте лише про себе зараз. Якщо бажаєте особистий розклад, розгорнутий, повноцінний. В описанні під даним відео я залишаю інформацію, звертайтеся, буду рада допомогти. І так, малишки, давайте. Запитання номер раз, запитання номер два, запитання номер три. Це запитання по думці вищих сил, які найбільше зараз вас мають турбувати або турбують. І, відповідно, відповіді на ці запитання. Раз, два, три. Ви можете дивитися всі три запитання, ви можете вибрати, а, ви можете вибрати одне якесь, а, ну, без різниці. Можливо, всі запитання теж для вас важливі будуть. Так, ну, а я буду розкривати. Позиція типу одна, немає, бо це не позиції, це просто питання. Я буду розкривати перше питання. Дивіться, як цікаво виходить карта бланку. Тобто, по першому питанню тут здається, що тут іде очищення, тут іде, хочу сказати, актуалізація. Тобто, у вас зараз іде повністю обнулення своєї карми, обнулення за десять років, да? Обнулення всіх програм. І мені хочеться сказати, що тут типу загрузка, загрузка нових, нового процесу, нових програм. Да? І, відповідно, питання звучало би так. Які програми, яке програмне забезпечення мого тіла, моєї душі а, на, в цьому втіленні зараз необхідні? Да? Отакі найголовніші загрузки. І ми дивимося, тут трансформація у нас відбувається. Да? Нам відповідь кажуть, що ви зараз трансформуєтеся. А, по старшому аркану. Старший аркан завжди треба доповнювати, тому що ну, я вчу своїх Дівчаток, які приходять до мене на курси. Ще необхідно доповнювати старші аркани, бо вони містять в собі дуже багато різних трактовок, пояснень і дуже об'ємна енергія. Дивимось. Проявленість. Дивіться, мені е, хочеться сказати, що е, я ще хочу запитати, знаєте, як е, по цьому, скільки ще буде тривати е, трансформація, чи як вона має закінчити, як, як людина має поняти, що вона закінчується. Ага. Почнеться, почнеться новий етап, нові люди почнуть приходити. Поки у вас зараз е, не відбувається ніяких різких змін, нові знайомства там, да, не відбувається е, якийсь двіжняк такий. А поки у вас зараз все спокійно, це у вас відбувається трансформація. А потім почнуться дуже швидкісні зміни, дуже швидкісні. У вас народжується якийсь новий продукт. Або ви, або у вас дитина народиться. В кожного, зайки, в кожного тут по-своєму буде, да? В когось народиться, переродитесь ви повністю. Тобто тут буде, я відпускаю, я відпускаю своє минуле, відкриваю, бачите, відкриваю двері в нове, а нове що тут? Сім'я. Ну от мені щось іде, не тільки сім'я, може бути робота, може бути бізнес, може бути що завгодно. Вас багато, це не особистий розклад, але зрозумійте суть. А, мені іде так, відповідь на це запитання, загрузка проявленості. От дивіться, маяк, і я максимально показую себе. Показую, транслюю, вот я тут, Вселенная, услышь меня, подивись на мене, вот я тут, всі знаки Всесвіту, покажіться. Розмова з Всесвітом, розмова з собою, максимально бачити, чути знаки, а, проявлятися, робити в житті те, чого вам так сильно хочеться, робити. Не чекати чогось там. Все, у нас вже немає часу, щоб там щось чекати. Пора вже дійствувати. Тут, якщо захотіла, захотіла з кимось познайомитись, підійшла, познайомилася. Захотіла е, купити щось собі, пішла і купила. А, захотіла розпочати нову справу, новий бізнес, пішла і почала а, добиватися і получати своє. А, ключі вам будуть дані. От у нас перший, перший момент пройшов, окей. Друге запитання і друга відповідь.
Як перестати, як перестати дивитися. Щас сформулюю питання. Як перестати дивитися, наблюдати за життями інших і почати жити так, як хочу того я? Чого кожен влаштовує а, життя і живе, кайфує так, як би я хотіла, але в мене чогось це не виходить. Іде от така от інформація. Дивимось відповідь. <laughs> Хорош. Перестать наблюдать, а взять, да? І що у нас тут десятка кубків скаже? Через любов. Попроси благословення рода. А, перестань наблюдать і починай візуалізувати, мені тут іде. А, починай создавати ключі. От, а, починай создавати для себе м, коди нової реальності. Бачите, от мені іде ця штука. Поставити себе на перше місце і починати візуалізацію, починати розуміти, що не я наблюдаю за життю когось, а я бачу, як я живу тою життю, яка я хочу, щоб була. Тобто ви в точності повинні чітко знати, як би ви хотіли проживати це життя, з ким, які емоції, хто біля вас, да? Де ви живете, який ваш будинок, з ким ви живете, що ви відчуваєте, куди ви ходите на роботу, яка у вас робота, який у вас а, посил, яка у вас місія в цьому житті. Тобто ви маєте настільки чітко розуміти, хто ви і що ви, починаєте вести щоденник благодарності, починаєте вести а, роботу з Всесвітом. Зараз я вам покажу. Я спеціально собі замовила такий от е, блокнот брендовий. І я прописую, от я почала двадцять шостого травня, і я починаю прописувати а, благодарності. Тобто я дякую кожного дня е, за все, що, за все, що я маю. Там певні правила існують, я з вами теж буду ділитися зовсім скоро і на Ютубі, і на Інстаграмі, тому підписуйтесь, друзі. І ще один такий от. Тут в мене йде робота повноцінно з а, практиками. Практика, яка пов'язана з Всесвітом. Заява Всесвіту називається. Заява Всесвіту, я ще печатку свою маю замовити, замовлю обов'язково. От я прописую, що дорогий Всесвіт, прошу допомогти мені покращити здоров'я. Описую. Тобто, розумієте, кожного дня проходить така от практика, коли ти розмовляєш з Всесвітом. Ти виписуєш це все, і це означає, що ти матеріалізуєш свої думки.
Ребят, це робота. Якби це не работало, я б цього не робила. Тому от починайте уже, уже щось робити для того, щоб получати в своєму житті те, що ви хочете. Тому що наблюдати і дивитися, як хтось, і думати, мислями думати своїми, що о, в когось там я теж так хочу. Так піди і зроби. Або хоча б представ, що ти вже це маєш, що це тобі належить. Однозначно, дивіться, я кажу, воно мені прям... Ви маєте бути в центрі уваги не ті люди, за якими ви спостерігаєте. Там, можливо, знаєте, як приклад наведу просто. От є блогер класний, в неї все класно, в неї все обалденно, в неї все виходить, клас. А в мене цього нема, хоча я теж так хочу. Чого? Подивися, як робить вона, і почни це робити сама. Все. І живи так, ніби це створено спеціально для тебе. Цей блогер прийшов для тебе, щоб показати тобі, як ти можеш жити. І питання в тому, чи ти вибираєш так жити. Вибираєш — окей, все, супер. Не вибираєш — все, пока. Так, в цьому питанні все. Вийти із зони комфорту, показуватись і стати королевою Пентаклей. От твій король Пентаклей приходить зразу. Поставити себе на перше місце. Актуалізація, по першому питанню, да, те, що було. Актуалізація, це означає, давайте так, я люблю називати це хештеги в рек до Всесвіту. Актуалізація. Тобто в тебе є тема, наприклад, в тебе є... Давайте з вами зараз зробимо практику. Давайте от прямо зараз мені щось прийшло, і я вирішила, що я з вами готова поділитися і зробити таку класну практику. Берете листок а чотири. Бачите, в мене тут навіть листки а чотири є. Берете ручку або олівець, без різниці взагалі. Без різниці. І пишемо, наприклад, що таке актуалізація, да? А, ми пишемо, ми прекрасно знаємо, що от, давайте так, я хочу стати блогером. Ну, давайте так, блогер номер один, да? Блогер номер один. От моя, моя ціль. Що таке актуалізація? Ми засікаємо дві хвилини, і за дві хвилини ми маємо написати всі слова, які б сюди входили. Всі слова, які входять в блогер номер один. Все, що би я хотіла туди вмістити. І це чому треба дві, дві хвилини? Навіщо нам дві хвилини? Це для того, щоб е, це все підсвідомо працює, не свідомо. Тому що коли мозок починає працювати, це вже свідомість. А коли не працює мозок, а просто в потоці ми пишемо ці слова не більше, е, не більше п'ятдесяти і не менше, і не менше двадцяти.
Ці слова просто, просто ви прописуєте, і це істина, це те, що бессознательно, навіть страхи ваші теж прописуєте сюди. А, навіть якісь негативні моменти теж прописуєте сюди. Тобто, наприклад, ми засікаємо зараз а, рівно дві хвилини, зараз двадцять п'ять, а, щас, щас я тут бачу, відео знімається, і я прописую все, що, все, що мені, типу, хештеги до, а, до блогер номер один. Зараз буде. Мусимо почекати, щоб все було чесненько. Буде зараз тільки тринадцять. Тобто ви поняли, да, що це... Я чого я називаю це хештеги до Всесвіту? Того, що реально ти пишеш якусь тему, якийсь твій роздум, не знаю, і ти прописуєш в кінці поста хештеги. Для мене це от чимось схожа актуалізація. Все, зараз буде десять секунд. І я пишу. Все. Пишу російську, українську, всі слова, які йдуть, без різниці. Так.
Боже, там осталося буквально декілька. А ні, ще хвилина, ще хвилина в мене є. Чудово. Так. Отут уже починає, бачите, тут уже починає спрацьовувати мозок, тому що ти вже прописала, прописала далі в блогер, що тут, так. А, уже, типу, в принципі, стоп, а, но я би ще писала і писала. А, дивіться, от, от в мене, якщо блогер, да, я би ще дуже багато чого писала, але мозги не працюють. А, успіх, радість, кохання, любов. Не знаю, чого до блогера в мене йде кохання. Не розумію, чому так, але теж підсвідомо десь щось якось це взаємодіє. А, любов. А, я заробляю на улюбленій справі мільйон гривень в місяць. А, журнали інтерв'ю, а, цінність, популярність. Я би ще дописала, звісно, тут там, де а, журнали інтерв'ю. А, але інтерв'ю підкасти нехай буде. М, да. Цінність, популярність, щастя, відомість, польза, користь, бо я тут російською згадала, а потім гроші, прибуток, допомога людям, користь світові, щедрість, підписники, Інстаграм мільйон, Ютуб, Тікток, поки що один мільйон, да, мене цікавить. Потім духовний розвиток, наставник, таро, найдорожчий таролог України, а найуспішніший таролог України. Поки що, поки що це те, що в актуалізацію мені зараз, на теперішній час, е, прийшло. Да? Так само і ви прописуєте. І кожного дня робите отаку от штуку. Не треба з ним нічого робити, можете просто збирати в папочку. А, можете просто складати листочок цей, да? І в якомусь зошиті або блокноті тримати. Е, і да, я, до речі, забула ще. І обов'язково підписати. Як-небудь тут писалося, звісно. Ну, це так чисто, щоб тридцяте, нуль п'яте, двадцять двадцять четвертий рік.
І просто збираєте ці бумажечки, от кожного дня через день робите і побачите, наскільки це круто. Того, що ви виписуєте підсвідомо, безсознательно. І всі блоки, вони, ну, воно все це буде якось так пропрацьовуватись класно, таким чудовим, а, цікавим чином, а, невідомим для нас всіх, що не, неможливо просто так пояснити. Я пояснюю це з іншого боку. Я пояснюю це, що ми те, про що ми думаємо, те, те, про що ми так сильно мріємо і хочемо, ми повністю а, прописуємо в актуалізацію. Ми ставимо це актуалізація актуально для нас. А, те, що актуальне для нас зараз, ми прописуємо це. І це означає, що ми матеріалізуємо те, що ми хочемо, через написання от такої от, оцих от слів, да, ніби ми матеріалізуємо на бумажку. З думки, слова ми матеріалізуємо. Спочатку була думка, потім було слово, потім було письмо. Тому, зайчики, отак от все це працює. То ви зрозуміли, да? Тобто королева Пентаклів – це завжди, завжди проявленість, це стабільність, це фінанси, це теж цінність, це те, що можна пощупати, попробувати, матерія. Тобто вам треба це в матерію входити. Я думаю, що тут зрозуміло по цьому питанню все. Тобто хочеш матеріалізувати це, буде в тебе це, без проблем взагалі. Так, ну і давайте будемо завершувати. <laughs> Щось в мене, бачите, понесло вообще в іншу штуку, практику вам показала, та й класно. Аби щоб вам допомогло це. А, питання номер три. Як вийти на новий рівень, як стати імператрицею своєї житті, а, як полюбити, любити, цінувати, а, бажати і вибирати себе, ставити себе на перше місце. Перестати боятися. Перестати боятися цього хоча б. А, попрацювати з мисленням. Попрацювати з мисленням, тому що тут ідуть думки, які проти, протилежні а, свідомості імператриці. Тобто, якщо в мене свідомість я імператриця, я жінка, яка створює своє майбутнє, я шикарна, я знаю все, що я, все, що є, до чого в мене руки не дійдуть, що би я не взялась, не зробила, в мене все буде. Якщо я це знаю, я імператриця. Якщо я це знаю, і в мене думка говорить, та ну що ти мелиш? Автоматично, типу, це вже все. Повністю пере, перерізає ваше а, сприйняття себе. Тобто тут робота над мислями не більше. Думки і ще раз думки. Як про себе правильно думати, а, афірмації ті самі. Ну от, да, бачите? Дуже багато, дуже важкий досвід в кожного із нас був, тут мені теж показують. Складний досвід минулого, бачите, тройка, тройка, тобто треба вирости.
Минулий досвід був в чому? Тут і могли бути і магічні якісь моменти, і впливи. Давайте так, психічні а, атаки, це входить туди і коли маніпуляції відбувалися просто, коли тебе ні в що не ставили, а просто підгинали під себе. Да? А плюс тут показують, що і магія могла бути така, що забирали енергію. Ну, тобто ви розумієте, що магія – це слово дуже таке прям обширне. Сюди входить безліч всяких різних моментів, і енергію можна забрати просто навіть словом, кинувши під ноги тобі слово, що пропади ти пропадом, наприклад, да, як прокляття. Слово має силу, думка має силу. Дія тим більше має силу. Тобто ви розумієте, про що я зараз кажу, правда? Надіюся. Тому я кажу, що тут е, потрібно повірити в себе, повірити в те, що весь ресурс у вас, що ви і є той ресурс, що для того, щоб отримати те, чого ви так сильно хочете, вам достатньо просто бути. Бо ви, бо у вас є ця енергія. Оце все, оця енергія перекриває старший аркан. Перестаньте блукати лабіринтами, очистіть свою свідомість, зміниться сценарій, перестанете наблюдати за оцим от всім. Прийде от ваш ще мужчина, <laughs> прийде. Розрив сценарія шаблона. Угу. Розрив шаблона. Дивіться, тут навіть карта Верховна Жриця. Верховна Жриця нам говорить про що? По-перше, тут обраточки підуть уже а, тим, хто отак з вами поступав. І по-друге, інтуїція, і коли ти в потоці, коли ти чуєш себе, понимаєте, Верховна Жриця і а, спочатку йде Верховна Жриця, коли я чую себе, бачу, відчуваю, іду вглиб в себе, а тоді йде імператриця, троєчка. Тоді вже йде імператриця, тому що коли ти знаходишся в енергії «я чую себе», я відчуваю себе, я вірю, довіряю собі, от тоді з цього, з цього зароджується імператриця. Но не навпаки. Я думаю, що ви мене зрозуміли, малишечки мої. Я думаю, що для вас цінним був даний урок. <laughs> Тому, якщо бажаєте попрацювати над собою, записуйтесь, буду рада допомогти вам подивитися розклад більш глобальний, більш обширний. Розклади в мене дорогі, як для кого. <laughs> Але вони того стоять, тому що ви будете мати інструкцію, і як рухатись, да, куди рухатися по своєму запиту, і ви будете чітко знати, хто ви і що вам на теперішній час важливо. Розпізнати певні свої якісь моменти, затики. Завжди рада вам допомогти. Взяти вас за ручку, провести і показати вам істину. Все, я вас люблю, цілую. І до нових зустрічей. Па-па. Підписуйтесь!